Самуїл Маршак. Казка про розумне мишенятко в перекладі українською мовою. Мишеня зловила кішка і співа: «Не бійся, малишко, у кота і мишки в льох підем гратися удвох». Мишеня перелякалось, в кішки хижої спиталось: «Хто ж з тобою так гуля? Мама нам не дозволя». Мур-мур-мур, муркоче кішка, та пограйся ти хоч трішки. Мишенятко каже: «Ні, щось не хочеться мені». Може б, ми й погрались трішки, тільки хай я буду кішка. А що кішка ти? Забудь, зараз мишкою побудь. Засміялась кішка Мурка. Ой ти, сіра, сіра шкурко, як тебе не назовуть, мишці кішкою не будь. Мишенятко каже: «Мурко, іди пограємося в жмурки, очі хусткою закрий і лови мене мерщій». Зав'язала очі кішка, визира з-під хустки нишком, дасть відбігти їй від лап, потім знову мишку цап. Мишенятко каже: «Кішко, вже болять у мене ніжки, дай, прошу тебе на мить прилягти і відпочить». Ну, гаразд, муркоче кішка, відпочинь, коротконіжко, будем грати, а затим я тебе, любенько, з'їм. Кішці сміх, малому ж гірко, та в тину знайшлася дірка, миттю в дірку навмання, шасть, і зникло мишеня. Навкруги шукає кішка: «Няу, няу, де ти, мишко?» А воно: «Не клич дарма, де було, тепер нема». Покотилась по підгірку, закотилося у нірку. Жив звірок у нірці тій, тхір хитрющий та меткий. Гострозубий, жовтобокий, злодіяка гостроокий. Кожен день він полював і курчат по селах крав. От прийшов він із роботи і питає гості: «Хто ти? Раз потрапило в нору, починай зі мною гру». У кота і мишки в жмурки? Запиталась сіра шкурка. Ні, не в жмурки, ми тхори більше любимо кутки. Що ж, почнемо, та спочатку порахуємося, братку. Я звірятко, й ти звірятко, мишеня я, ти тхорятко, ти хитриш, я розум маю, хто розумний, той тікає.
Зупинись, кричить тхорятко і біжить за мишенятком. Мишенятко ж у лісок і сховалось під пеньок. А до нього білки з дуба: вийди гратись в городюба. Мишенятко їм пищить, спина й так уже горить. Тут, звертаючи з доріжки, суне звір страшніший кішки, весь як щітка з голочок, був то сірий їжачок. А назустріч їжачиха, вся в голках, немов кравчиха. Закричав тут їжачок: не втечеш від колючок. Ось іде хозяйка мати, грайся з нею у квачати, а зі мною в чехарду. Ну, виходь скоріше, жду. Мишеня іти не стало, а подумало й сказало: ні, не хочу в чехарду, на голки ще попаду. Ждуть їжак і їжачиха, мишенятко тихо-тихо по доріжці поміж трав прошмигнуло й слід пропав. Ось добігла до узліску, чує, жаби плачуть близько. Караул, біда, ква-ква, он до нас летить сова. Бачить мишка, справді мчиться, і не кишка, і не птиця, вся строката, дзьоб кривий, пір'ям дибиться на ній. Очі круглі, як горішки, вдвоє більше, ніж у кішки. Затаїло воно дух і сховалось під лопух. А сова все ближче, ближче, а сова все нижче, нижче, і до нього промовля: вийди гратися, моля. Може, в хованки? Спитало, і мерщій пустилось драла, заховалось у траві, не знайти його сові. Цілу ніч сова шукала, а ранком бачити не стала, сіла стомлена на дуб і очима луп та луп. Мишеня ж умило рильце, без водиці і без мильця, і пішло шукать свій дім. Там татусь і мама в нім. Йшло, ішло, зійшло на гірку, і внизу впізнало нірку. От зраділа мишка мати, ну малого обіймати, а брати без передишки з ним ганяють в мишки-мишки. Кінець.